Поїхали швиденько ще одну розпаковку. Підходить сезон, що ваша домашня птиця вже набрала вагу і її можна різати. Да? І ви ніколи не чули, що пір'я купують, або чули, але не знаєте де, або занадто низько. Звертайтесь до нас. У нас нормальні ціни по цій позиції. Дивіться, як воно оформляється. Ось людина прислала посилочку, населений пункт Стара Царичанка. Мішочок. Якщо пір'я нове, фото скидати не треба. Все і так зрозуміло. Якщо пір'я беушне, тобто подушки або перини, то можете скидати фото, щоб передивитися. Так, дивіться, пір'я гусине, все є. Все розписано, все класно. Ми відкриваємо. На виході у нас трошки проблема. Хто розбирається в пір'ї, гляньте. Якраз буде і вам цікаво. Дивіться, на цю пір'їнку гляньте. І вам буде все зрозуміло. Але ж є і такого роду пір'їнка. Тобто, малесенький момент. Серед гуски, основної гуски, де-не-де пролітає качка. Так що, дивіться, якщо у вас ростуть і гуски, і качки, будь ласка, не перемішуйте. Це дуже важливо. Зараз саме з цим пакетиком ми все розберемося, все вияснимо, нема там нічого страшного. В будь-якому випадку зараз поговоримо з клієнтом і все вияснимо. А ви, будь ласка, не перемішуйте. На сірій позиції ціна трошки нижча, на білій вища. До речі, ціна на сьогоднішній день: качка 180-200 за кілограм, гуска 500-550. От вам і різниця, так що збирайте пір'ячко, присилайте нам, а ми залюбки купимо його у вас.